Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. Дуже-дуже рада вас, по-перше, бачити. А сьогодні дуже синій <laughs> настрій, тому лук відповідний. І, до речі, мені здається, що на цей момент вже у мене в інстаграмі є запощеним цей лук, можна подивитися його у Reels, як він повністю виглядає, бо я знаю, що багато хто питає, як повний мій лук виглядає, коли я ось так от сиджу перед вами. А ми з вами сьогодні поговоримо про дуже, я знаю, що багато хто з вас любить цю рубрику, сьогодні вона буде трішки особлива, це буде не просто бюджетні знахідки, це сьогодні будуть бюджетні знахідки в українських брендах. Це те, що ви запросили, за-, запитали, і я, відповідно, знайшла для вас якісь найцікавіші, найприкольніші позиції. І, звичайно, що можна буде у кожному з цих брендів, якщо, наприклад, якась естетика вас зацікавить, подивитися, бо, звичайно, я ж не буду всі позиції розповідати, я так привідкриваю завісу. Але перед тим, як будемо стартувати, хочу оголосити неймовірну взагалі новину. У нас зараз продовжується дуже активно реєстрація на бестселер з наших курсів. Це новітній масштабний, один з наймасштабніших взагалі курсів з історії моди, який я колись бачила. Це курс «Історія моди» з двома лекторами. Це Олексій Краєвський та Галина Кокоріна, історики моди, мистецтвознавці. Це курс, який отримав неймовірну кількість позитивних відгуків. Цей курс просто перевертає ваше розуміння історії моди. Це курс з історії моди від кінця дев'ятнадцятого до початку двадцятого сторіччя. Аналітика глибинна, унікальна, яка створена спеціально під цей курс, і формат подачі всієї цієї глибокої інформації, а ця глибока інформація про історію різних дизайнерів, створення речей, про дизайнерів, які зараз вже невідомі або про них не так багато говорять, але вони вклали неймовірну кількість знань у розвиток історії моди, як такої, яку ми знаємо зараз. І все це проходить у форматі діалогу двох наших лекторів. Неймовірна напівбесіда, напівдіалог. Це глибинний і дуже цікавий курс, який неймовірно, до речі, за відгуками цікаво слухати. Я сама я також слухаю, тому я можу одразу сказати, що це просто якийсь кайф для ваших вух. Дуже-дуже його раджу. Він є у нас в двох форматах, до речі. Перший формат – це класичний, коли у вас є домашнє завдання, курсова, і ви отримуєте фідбек наших лекторів і отримуєте диплом нашої освітньої платформи «Modeism». А другий формат – це новий формат для нашої освітньої платформи, це вільний, коли ви просто для себе хочете отримати ці знання, і вам не потрібні домашні завдання, курсові і диплом, і ви просто проходите цей курс у своєму форматі, і, звичайно, залежно від формату, у вас є своя ціна. Для реєстрації на цей курс клікаємо за посиланням під цим відео.
А ми з вами стартуємо і спочатку поговоримо про бренд Estro. Ви можете його бачити, може хто з вас про нього вже знає. Це бренд мас-маркет український, який створює класичні такі мас-маркетингові стратегії у ем, аксесуарах і також тепер вже в одязі. Це взуття, чи це сумки, це головний такий їх фокус. У них класичні мас-маркет ціни, і вони, звичайно, надихаються люксом. Тому якщо ви зараз будете казати, що ой, це схоже на це, це схоже на це, так, весь мас-маркет постійно надихається люксом, це така універсальна практика. І зараз це ось такі туфлі Дорсе, які коштують зараз на знижці, зараз розпродаж у бренді дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Вони шкіряні і вони виглядають просто ідеально. Це, до речі, дуже комфортна така колодка, яка буде класно виглядати хоч зі штанами і з костюмом зі штанами, наприклад, якийсь офісний варіант, або зі спідницями, або з сукнями. Дуже комфортний варіант підборів. І два варіанти кольору – це чорний і молочний. Візуально дуже сильно будуть робити більш стрункими і довгими ноги та весь, весь ваш силует. Тому супер-супер раджу. І, до речі, у мене самої є взуття від Estro, і воно досить якісне, особливо, коли ви порівняєте його з ціною, яку ви за нього сплачуєте. Наступна позиція – це сумка від Estro, яка також натхненна зараз, це можна одразу побачити брендом Prada, але у даному випадку без лого, що, до речі, у форматі такої сумки для мене навіть плюс, тому що я дуже люблю мінімалістичні сумки без лого, бо вони набагато більш міксабельні. І ви знаєте, що я не дуже люблю міксувати лого різних брендів у луці. Для мене ось це, мабуть, єдине, ну майже єдине ні в образах, коли активні лого і лого фурнітурні, не принтовані, а саме фурнітурні, комбінуються в образі. Наприклад, у вас пасок з лого Celine і сумка з лого фурнітурною Prada. Тоді мене трішки коробить. Тому це навіть плюс. Коштує вона дві тисячі сто сорок гривень. Середній розмір, ідеально для роботи, для прогулянки, для всього чого завгодно. Дуже класно, мінімалістично, структуровано виглядає. Я супер раджу, особливо за такою ціною. І ще одна пара взуття, яку хочу показати, це, звичайно, натхненна брендом Loro Piana. Тут можна одразу це побачити, але мені дуже подобається поєднання кольору шкіри такого off-white, типу сірого, сіро-молочного і о, м, платформи. Мені дуже подобається ціна <laughs> дві тисячі триста дев'яносто гривень, є майже всі розміри. І, звичайно, що більшість з нас вже готується до осені, і це ідеальний варіант, особливо на початок осені, середину осені, а потім весна.
Можна з якимись слідками вдягти, можна на босу ногу, як це роблять італійці. Дуже і дуже комфортний варіант взуття, який буде класно виглядати, до речі, навіть з якимись кашеміровими треніками у прохолодну погоду. Можна і з джинсами вдягати, можна зі спідницями вдягати. Нейтрально, обережно, акуратно і класно виглядає. І досить дорого, до речі, я одразу скажу, саме у цьому кольоровому поєднанні. Наступний бренд – це український бренд Solmar, і у мене від них є два кардигани, які я колись вже показувала в своєму інстаграмі. Я їх класно поєдную, такі кольорові кардигани нормальної якості досить. Я їх поєдную з своїми сукнями Realization Par. Ви знаєте, у мене такі є шовкові, взагалі невагомі сукні принтовані, класні, і я їх поєдную з цими кардиганами на більш прохолодний момент, наприклад, там на вечір. І вони, з ними нічого не сталося, вони вже пралися, такої ж якості, їх також можна носити, класно виглядають. І у бренді не всі речі ідеальні. Є речі одразу, навіть по фотографії помітно, що там якість не супер. Але ось ця джинсова сорочка мені дуже сподобалась, і ціна мені також дуже сподобалась. Мені подобається, що є такі вибілені плями на сорочці, фурнітура така не занадто яскрава, ціна клас, дуже і дуже раджу. І від цього ж бренду лонгслів саме цього кольору з цим фігурним вирізом виглядає ідеально. Дуже класно, мінімалістично. Наприклад, зі штанами, з підборами можна буде вдягти навіть у офіс з нестрогим дрес-кодом. Можна вдягти зі спідницею із kitten heel на вечір або на прогулянку на якось, якесь побачення. Саме цей фігурний виріз, він так обережно і ніжно виглядає на плечах, що не привертає забагато уваги і тим не менш робить цей топ більш цікавим для образу і сам образ більш завершеним. І він є, звичайно, в міріаді кольорів, тому можна вибрати собі, який хочеться. Наступний бренд – це бренд Uyava. До речі, дуже прикольна історія з брендом Uyava, бо я про нього не знала, дізналася від нашої Ксюші, що працює у нас в команді modeisme. Вона працює з комунікацією зі студентами і з внутрішньою нашою командою. І вона прийшла з дуже класною сумкою Hobo, замшевою. Я коли її побачила, я одразу спитала, що це за бренд, і вона сказала «Уява». Я вперше взагалі про цей бренд чула. І це дуже класно, коли ти дізнаєшся про українські бренди від команди, від інших людей, не тільки якщо щось, щось сам там нарив, надивився. І цей бренд дуже-дуже класний. Натуральні матеріали, ідеальний крій взагалі цих сумок. І зараз в мене вже є ця сумка Hobo у зеленому такому трішки притьмяному кольорі. Дуже, дуже красиво виглядає. Адекватна ціна як до речі, яку ти отримуєш, і якості, яку ти отримуєш. Тому супер раджу. В них дуже багато сумок, можна обрати собі все, що хочеться.
Наступний бренд – це бренд, про який, я думаю, що багато з вас хто знає, це бренд Hvoya. Мені дуже подобається останнім часом їх креатив щодо того, що вони роблять. Вони, звичайно, надихаються і люксом, і іншими брендами закордонними, але намагаються додати свого якогось шарму у ці речі і іноді взагалі щось супер унікальне роблять, на що я просто супер класно реагую. І о, у даному випадку такі ось, <laughs> я навіть не знаю, як їх назвати, вони сказали, що це балерини, типу балетки. Балетки хутряні, які, звичайно, натхненні брендом Celine при Phoebe Philo. Вони дуже прикольно виглядають, є ще у молочному кольорі. Звичайно, не найпрактичніше взуття, якщо ви будете ходити по сугробах, по слякоті взимку, ні. Але, наприклад, восени, якщо у вас не так багато локацій, де вам треба прям ходити, де щось мокре і брудне, ідеальне взуття, воно дуже прикольно виглядає, воно буде додавати фактури образу і поєднується що зі спідницями, зі штанами, з треніками, з чим завгодно. Дуже-дуже класні, дуже круто виглядають і у чорному мені прям супер подобаються. Наступний бренд – це бренд також український, це бренд Katsurina. Мені дуже подобається напрям, у якому цей бренд пішов, бо колись це був бренд виключно верхнього одягу, і потім вони почали потрохи робити якісь дропи літні з льону, і тепер вони вийшли на формат, коли вони додають і додають все більше і більше цікавих, прикольних твістів на базові речі. І ось ця майка з такими вирізами і гудзиками дуже класно виглядає. Вона нібито навмисно мала, але у цьому саме і є весь задум, що вона трішки розтягується, за рахунок чого створюються такі вирізи слеш візерунок на топі, і буде дуже класно такий варіант топу виглядати зі спідницями, з, наприклад, треніками і підборами, або навіть кедами, з спідницями максі прямими, з джинсовими міні або джинсовими максі з розрізом. З чим завгодно насправді, з оверсайз джинсами і зверху всього цього якась кожанка, косуха. Дуже-дуже класна річ, не найдешевша ціна. Це ціна тисяча вісімсот гривень. Я б не сказала, що за майку кожному комфортно таку ціну заплатити. Але якщо звернути увагу на те, що у них досить якісні вироби, і це не супер базова річ, а твіст на базову річ, вона така більш дизайнерська, то, звичайно, вона для мене відчувається як річ, за яку можна таку ціну заплатити, але, звичайно, ви для себе можете обирати, комфортно вам чи ні. Наступний бренд – це бренд The Lace. І дуже класний варіант – це сорочка лляна на зав'язках, молочна, дуже красива, на усі часи. Ось ви можете зараз наприкінці вже сезону її придбати, і наступного сезону вона також буде актуальна, чого не можна сказати про супертрендові специфічні речі, які зараз продаються і у закордонних брендах, і наших українських. Бо зараз купив, а через сезони, навіть через рік вже подивився і такий, ну, вже не актуально, не трендово і не дуже лежить до серця. А це дуже базова річ, тому раджу. І ще у цього ж бренду адекватна суперціна. Ось така сатинова блуза Дуже класний матеріал, дуже класна посадка, не оверсайз, трішки приталена і дуже приємний колір цього сатину, такий глибокий, блакитний, кобальтовий. Дуже-дуже класно працює з більш контрастними варіантами зовнішності. Якщо у вас темні брова, карі очі, або темні очі, або контрастна зовнішність, вам точно треба таку сорочку. Вона дуже-дуже красиво буде поєднуватися і зі шкіряними штанами, і з джинсами, і просто зі штанами у костюмі, і зі спідницями, з чим завгодно насправді. Наступна річ – це бренд Jul, це джемпер, ось такий трикотажний на блискавці. Це їх ще попередній, навіть два рази попередній а, дроп. Дуже класно виглядає. Мені подобається, що це трішки стейтмент за рахунок цих смужок і контрастності смужок. Буде прикольно зі штанами, зі спідницями, з чим завгодно. Я б ще поєднувала і робила таку багатошаровість, коли я б взяла, наприклад, якусь майку або з високим воротом якусь сорочку і додала під цей джемпер. Особливо, коли буде прохолодно, ідеальний варіант. І ось така спідниця, досить адекватна ціна, ідеальна спідниця трендова на цей сезон, чорна, є простір для паску, і це супер актуальний силует і формат. Трішки розріз, не буде з'їдати ваш зріст, буде класно поєднуватися з низьким ходом і з підборами, буде класно виглядати з лоферами на якимись, наприклад, або з kitten heel, або навіть з чоботами на більш прохолодний сезон. І знову ж таки, дуже класична універсальна річ, яка не вийде з моди. Наступна річ – це, до речі, комплект. Це ось така піжама, дуже ніжна, дуже прикольно. Іноді мене якось пробиває на такі інфантильні речі. І ви знаєте, що в мене такий стиль, він стрибає залежно від мого настрою, про що я дуже часто розповідаю, що взагалі стиль – це не статична річ, і стиль – це відображення вашого внутрішнього стану. І в даному випадку це ось така ігрива піжама з рожевою хвилястою тасьмою. Виглядає дуже прикольно і можна влітку, до речі, його просто носити, цю піжаму носити як костюм, можна носити на пляжі з купальником і таке інше. Наступний бренд – це бренд український Flow, і у них досить класна якість деніму, тому дуже раджу ось такі широкі сині джинси, але вони не широкі у контексті, вони досить прямо широкі, тобто вони не кльош, що дуже класно і дуже, скажімо так, універсально, не вийде з моди. Це такий силует, який не в тренді, тому що він з нього не виходив. Наступна річ – це ось такі треніки, трикотажні штани, і там необроблений край, за рахунок чого вони більш буденно виглядають і краще будуть поєднуватися з якимись образами не тільки спортивними. Я би таке вдягла, наприклад, навіть з майкою або футболкою, з косухою і з підборами або з чоботами. Дуже-дуже класний і такий контроверсійний на балансі стилів образ у нас би вийшов. І наступна річ – це у нас ось така футболка. Це Колаборація Синдикат і Дерега. Це футболка з дуже прикольним принтом і з написом «Плеканець». Подобається масивність самого принту, подобається колір футболки не занадто білий, а саме такий off-white молочний. І взагалі statement футболки такого формату з українською або близько, скажімо так, релативно українською символікою, вони дуже класно виглядають, як на мене, особливо якщо ви подорожуєте за кордоном, бо вони не, скажімо так, конкретно там вишиванка, а вони модернова версія того, що відноситься до української ідентичності. Тому дуже класна річ і дуже прикольний принт, і кольори тут дуже прикольні. With a buttoned silky shirt with some heels and a clutch for the evening. This is my new favorite thing. Bandeau dresses are very in at the moment. There's so many of them. And then we're pairing this with not sneakers and any kind of a sporty thing, but actually with loafers. And these are gonna go like the whole Matilda Djerf aesthetic. І наступна річ, це майже це передостання. Ось такий ем, боді українського бренду Bevza. До речі, на мені також боді від Bevza. І це Bevza з колекції ем, передостанньої їх, де Світлана Бевза, дизайнер цього бренду, надихнулася бронежилетами, тобто взагалі українською реальністю, тим, що в нас зараз відбувається, і все це перетворило у естетику, але не зашкварну, як на мене, прикольну і цікаву, розумну естетику в одязі. І в даному випадку цей боді схожий, з нього елементи схожі на бронежилет. І виглядає це так, що це можна показати як переосмислення сучасної ситуації, війни Росії на території України, того, що відбувається, нашої сили. І ось у цьому для мене є справжній талант дизайнера. Коли ти не просто береш і ляпаєш, коли ти не просто береш і копіюєш, і коли ти не literally береш те, що бачиш, і це робиш, а коли ти можеш переробити ідею у таку, яка буде естетично виглядати, але все ще передавати якісь коди, які б ти хотів передати. І для мене ця річ ідеальна в цьому напрямку, і зараз вона на знижці. І досить універсальним вона ще є в білому кольорі, але мені подобається цей глибокий синій. Досить універсальна, до речі, можна буде носити і спідницями, з джинсами, з чим завгодно. І таким чином також транслювати свою ідентичність і свою громадянську позицію. І остання річ, і взагалі цей бренд для мене знахідка зараз, це бренд Удана, хоча це знаходиться на сайті Annie's Corner, це сайт, скажімо так, шоуруму засновниці бренду Удана. Зараз цей бренд знаходиться на сайті шоуруму. Це бренд, який зараз вийшов з такою романтичною поза часом домашньою слеш лаунж колекцією, де дуже багато натурального італійського шовку, де дуже багато різних варіацій мережва, Все все дуже естетично, жіночно і красиво. Це все поза часом, як я вже казала, і дуже якісно, але ціни на це просто дуже-дуже низькі відносно до того, яку якість ти отримуєш. Бо є у українських брендів речі з мережева, але, наприклад, якість цього мережева, яке воно невагоме і як класно воно виглядає, і як можна такі ж, тут є спідниці і штани, і це можна класно стилізувати з оверсайз светром і з підборами на більш прохолодний час, або з підборами із оверсайз футболкою, або сорочкою на літо, на весну. Це просто для мене відкриття. Тому дуже-дуже раджу, переходьте, і посилання на всі ці речі я залишу у інфобоксі під цим відео. Як завжди, також в інфобоксі будуть посилання на всі перевірені телеграм-канали щодо того, що відбувається в Україні, щодо війни Росії на території України, і телеграм-канали новин, плюс будуть посилання на допомогу українцям, що постраждали під час війни. А на сьогодні це все. Пишіть у коментарях, може, які у вас були бюджетні знахідки, або, будь ласка, напишіть, які є українські бренди бюджетні і не тільки, які я ще, ви, наприклад, не чули, щоб я колись згадувала. Це буде для мене просто ідеальний від вас подарунок. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!